Знайома ситуація. Ви лягаєте спати, і раптом різкий біль проймає ногу. Судома зводить м'яз, ніби залізний ланцюг стискає його. Ви намагаєтесь розтерти, встати, пройтися, але це повторюється знову і знову. Судоми в ногах – це не просто незручність, це сигнал від вашого організму, йому бракує важливих речовин – магнію, калію, омега три. Без них м'язи спазмуються, кровообіг порушується, і ви страждаєте. Та я скажу вам просту істину – ліки не завжди потрібні. Природа вже створила натуральний засіб від судом, і це риба. Вона насичує організм тими самими мікроелементами, яких вам бракує. Сьогодні я розповім, яку саме рибу їсти, як часто і як приготувати, щоб забути про судоми раз і назавжди. Дивіться уважно, це може змінити ваше життя. Отже, чому вас мучать судоми? Давайте розберемось. Є п'ять основних причин, і майже кожен із вас знайде свою. Перша і найпоширеніша причина – це нестача магнію, калію та кальцію. Ці мікроелементи контролюють скорочення м'язів. Якщо їх мало, м'язи починають скорочуватись хаотично, викликаючи судоми. Щоб запобігти цьому, включіть у раціон рибу, горіхи, банани, шпинат, але найкраще – жирна морська риба, і я поясню, чому далі. Друга причина – зневоднення. Ви думаєте, що п'єте достатньо води. А якщо я скажу, що вісім з десяти людей після п'ятдесяти років хронічно зневоднені? Вода допомагає вашим м'язам розслаблятися. Якщо ви п'єте менше півтора літра води на день, клітини просто не можуть працювати правильно, і ви отримуєте судоми. Наступна причина – поганий кровообіг. Якщо судини забиті холестерином, кров погано доставляє кисень до м'язів, і вони реагують спазмами. Що робити? Додати в раціон жирну рибу, вона містить омега три, які очищують судини і покращують циркуляцію. Якщо ви багато ходите або довго стоїте, м'язи перенапружуються. А якщо ще й не отримують достатньо корисних речовин, ви отримаєте сильні нічні судоми. Рішення – масаж, легка зарядка та правильне харчування. Дочекайтесь кінця відео, я розповім про продукти, які розслаблять м'язи. І остання причина захворювання – варикоз, діабет, пошкодження нервів – усе це може викликати судоми. Якщо ви підозрюєте проблеми, зверніться до лікаря. Отже, п'ять основних причин судом – нестача магнію, зневоднення, поганий кровообіг, перевтома та хвороби. Але рішення є – правильне харчування та корисна риба.
Дивіться далі. Я розповім, яку саме рибу потрібно їсти, щоб позбутися судом. Тепер найцікавіше. Ми вже знаємо, що судоми виникають через нестачу мікроелементів і поганий кровообіг. Але є простий природний засіб, який допоможе, і це риба. Давайте розберемося, що робить рибу такою корисною. Вона містить три основні речовини, які допомагають позбутися судом. Перше – омега три жирні кислоти. Це природний очищувач судин. Вони розріджують кров, знижують холестерин і покращують циркуляцію. А що це означає? Ваші м'язи отримують більше кисню, і судоми просто зникають. Друге – магній. Він розслабляє м'язи і допомагає їм скорочуватися без спазмів. Дефіцит магнію – це одна з головних причин судом, а риба – чудове його джерело. І третє – це калій. Він підтримує водний баланс у клітинах. Якщо калію недостатньо, м'язи починають судомити. Саме тому люди, які їдять достатньо риби, рідше страждають від судом. Але важливо знати, що не вся риба однаково корисна. Найбільше омега три, магнію і калію містять три види риби. Перше місце займає лосось. Це справжня бомба з омега три. Регулярне вживання лосося знижує ризик судом майже вдвічі. Друге місце – це сардини. Вони багаті не лише магнієм, але й кальцієм, який також зміцнює м'язи та нервову систему. І третє – скумбрія. Це дешевша альтернатива лососю, але вона теж містить омега три і магній. І що ми отримуємо, якщо ви регулярно їсте рибу? Судини стають чистими, кров краще циркулює, м'язи отримують більше кисню, зникає напруга. Магній і калій розслабляють тканини, судоми зникають. Ось і вся магія. Додавайте рибу в раціон два-три рази на тиждень, і вже скоро ви помітите результат. Але це ще не все. У наступному розділі я розповім, як правильно готувати рибу, щоб вона дійсно допомагала. Тож не перемикайтеся. Отже, ми вже знаємо, що риба допомагає позбутися судом. Але щоб отримати максимум користі, її потрібно правильно вживати. Як часто, як готувати і з чим поєднувати? Зараз розповім. Щоб отримати достатньо омега три, магнію та калію, потрібно їсти дві-три порції риби на тиждень. Одна порція – це приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів, тобто всього два-три рази на тиждень, і ви вже відчуєте результат. Наприклад, у понеділок – лосось, у середу – скумбрія, а в суботу – сардини.
Так ви отримаєте всі корисні речовини без одноманітності. Головне – зберегти корисні речовини. Найкращі способи приготування. Запікання у духовці – мінімум олії, максимум користі. Відварювання – ніжний спосіб, зберігає мікроелементи. Гриль – чудовий варіант без зайвого жиру, а от смаження – найгірший варіант. Високі температури руйнують омега три і додають шкідливі жири. Якщо хочете користь, вибирайте запікання, варіння чи гриль. Щоб отримати максимум користі, важливо правильно поєднувати продукти. Ось три найкращі комбінації. Риба чудово поєднується з овочами – шпинатом, брокколі, помідорами. Вони містять вітамін С, який допомагає засвоювати залізо та магній. Додавайте лимонний сік. Він допомагає краще засвоювати омега три і додає смаку. Замість майонезу чи соусів використовуйте оливкову олію. Вона підсилює дію омега три і зберігає здоров'я судин. Отже, щоб риба дійсно допомагала. Їжте її два-три рази на тиждень. Готуйте без смаження, запікання, варіння, гриль. Поєднуйте з овочами, лимоном і оливковою олією. Додайте ці прості зміни в раціон, і ви побачите, як судоми стануть рідшими, а ноги здоровішими. Спробуйте та напишіть у коментарях, чи відчули ви різницю. Ми вже знаємо, що риба допомагає позбутися судом. Але щоб результат був ще швидшим і стабільним, потрібно діяти комплексно. Зараз розповім про три додаткові важливі фактори. Перша і головна причина судом – зневоднення. Якщо води недостатньо, м'язи втрачають еластичність, а нервові імпульси передаються неправильно. Судоми починаються навіть при незначному дефіциті води. Пийте не менше півтора-два літри води на день. Особливо важливо випивати склянку води вранці. Це допоможе активізувати кровообіг і уникнути ранкових судом. Кава та чай виводять воду з організму. Тому, якщо ви їх п'єте, обов'язково компенсуйте це звичайною водою. Навіть при хорошому харчуванні ми не завжди отримуємо всі мікроелементи. Ось три найважливіші вітаміни для профілактики судом. Магній – це номер один. Він запобігає спазмам м'язів і допомагає нервовій системі працювати правильно. Якщо у вас часто бувають судоми, спробуйте магній у таблетках або продукти, багаті на нього риба, горіхи, банани. Вітамін Д допомагає організму засвоювати кальцій, ще один важливий елемент для здорових м'язів. Восени та взимку, коли мало сонця, рекомендую приймати вітамін Д у капсулах. Калій – ще один важливий мінерал, який регулює баланс рідини в клітинах. Більше калію – менше шансів на судоми.
Щоб отримувати достатньо калію, їжте більше бананів, картоплі, томатів та риби. А регулярний масаж допомагає знімати напругу з м'язів і покращувати кровообіг. Якщо судоми з'являються вночі, зробіть легкий масаж перед сном. Ось простий масаж, який під силу кожному. Зробіть розтирання для розігріву м'язів. Кругові рухи пальцями, щоб зняти напругу, і легке постукування для покращення кровообігу. Не забувайте і про фізичні вправи. Вони зміцнюють м'язи та запобігають судомам. Ось дві найефективніші вправи. Перша вправа – це розтяжка литкових м'язів. Просто нахиліться вперед, спершись на стіну і розтягуйте м'язи гомілки протягом тридцяти секунд. Друга вправа – підйоми на носочки. Встаньте рівно, підніміться на носочки і затримайтеся на п'ять секунд. Повторіть десять разів, і ваші м'язи стануть сильнішими. Отже, для профілактики судом. Пийте більше води, не менше півтора-два літра на день. Приймайте вітаміни – магній, калій, вітамін Д. Робіть масаж і вправи. Це зміцнить м'язи і судини. Спробуйте ці поради і напишіть у коментарях, що вам допомогло найбільше. Ваш досвід може бути корисним іншим. Є одна цікава річ, про яку мало хто замислюється. Наше тіло – це не просто машина, яку потрібно ремонтувати, коли щось іде не так. Це наш партнер на все життя. Воно кожен день працює для нас. Допомагає нам ходити, обіймати рідних, насолоджуватися прогулянками. Але чи часто ми дякуємо своєму тілу? Можливо, настав час змінити ставлення. Не боротися із симптомами, а навчитися чути своє тіло. Дати йому найкраще, що ми можемо – турботу, правильне харчування, рух, відпочинок. Бо коли ми дбаємо про себе, наше тіло відповідає нам взаємністю. І тоді кожен день стає легшим, кожен крок впевненішим, а життя приємнішим. Будьте добрі до себе, любіть своє тіло, і воно обов'язково віддячить вам здоров'ям та легкістю. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!